Друзі, ось мене сьогодні попросили записати про Tesla Model S. От ми забиваємо в авторіо марка Tesla. І подивіться уважно, будь ласка, є чотири тисячі чотириста шістдесят одна пропозиція марки Tesla на авторіо. Тобто людей дуже багато продає ці автомобілі. І забиваємо Model S. І дивимося, що у нас є по низу ринка. Ось подивіться, є тисяча двісті дві пропозиції Tesla Model S. Ну, це, мені здається, що це просто дуже багато автомобілів. Можете поставити на швидкість один і п'ять, щоб, щоб швиденько це все подивитися, бо, можливо, я довго буду говорити, щоб не нервувати нікого. Значить, дивіться, від дешевих до дорогих. І дивимося, шість триста підбита трошечки, ця не на, не на номерах, оця за сім дев'ятсот біла, бачите, вона тільки-тільки ремонтується. Наступна, подивіться, будь ласка, нам треба подивитися, яка сама найнижча ціна на номерах. Це вісім вісімсот, невідомо, що з нею. дві тисячі чотирнадцятий рік. Т Т Т є розмитнений, зареєстрований без батареї. Бачите, тобто вісім вісімсот без батареї. І ось дивимося далі, дев'ять п'ятсот суми. Це також у нас з батареєю, не з батареєю, невідомо. Не будемо час затратити. Дивитися. І ось дивіться, самий низ ринку, от зараз у нас на листопад двадцять четвертого року, це Model S тринадцятого року, десять тисяч, і то вона також, я вже дивився, без батареї. Бачите, він каже, як цей мужик, який продає, ось його телефон, це не мужик, Тетяна її звати. Значить, продам машину без батареї, але не рівняйте з машинами цих років, які тут продають з десятилітніми батареями. Тобто, вона каже, що купіть, будь ласка, окремо батарею за п'ять-шість тисяч, і у вас буде ідеальне надійне на, е, авто, на відміну з ремонтованими десятирічними батареями на машинах цих років. І от я вам хочу сказати так, є різні моделі, е, цих автомобілів Tesla. Я от дивлюся зараз в Вікіпедії, їх десь є біля десяти штук цих автомобілів Tesla Model S, але різних модифікацій. Там шістдесят, шістдесят D, сімдесят, сімдесят D, сімдесят п'ять D, вісімдесят п'ять D, вісімдесят, потім якась буква P вісімдесят п'ять, Performance. І, е, ці цифри, це означає ємність батареї сорок, шістдесят, сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять кіловат годин. Наприклад, якщо така, м, середня, е, сімдесятка, то вона має сімдесят кіловат годин, це приблизно вона має дальність по ходу, написано триста сімдесят чотириста кілометрів. Тобто заряджаєш до сімдесяти, е, до сімдесяти кіловат і їздиш на приблизно триста п'ятдесят чотириста кілометрів. Але, знову ж таки, в цих автомобілів є і повний привід, і задній привід. Тобто або то, або то. І якщо, напевно, повний привід, то вона більше споживає енергії. Тут написано також, що розгон до ста кілометрів у Тесли в середньому від чотирьох, там, від трьох і вісім до п'яти і п'яти секунд. Це, звичайно, просто, як то кажуть, фантастична динаміка. Але, знову ж таки, бачите, які є ціни. Дивимося далі. Ось наступна Тесла Бориспіль, де одинадцять, десять дев'ятсот. Ну, думаю, за десять він би віддав би. Цей мужик, це шістдесятка, от майте на увазі. Це шістдесятка, одна із самих-самих малоємних батарей. Вона проїжджає триста тридцять п'ять кілометрів. От я зараз дивлюся, максимальна швидкість дев'ятсот, двісті дев'ять кілометрів, а дальність триста тридцять п'ять кілометрів. Ну, дивіться самі, кому цікаво. Повністю справно, не потребує ніяких вкладень. Задній привід, ось бачите, в нього задній привід, в нього не повний привід. Хоча ця шістдесятка, шістдесят кіловат годин, є і повний привід, і задній привід. За, верніше, та, повний привід це п'ятсот вісімнадцять кінських сил, а задній привід триста вісімдесят дві кінські сили. Тобто в півтора рази менше, розумієте? І тому вона, можливо, і більше буде споживати енергії. Ось наступна у нас десять дев'ятсот Львів. Подивіться, будь ласка, така моделька непогана, але невідомо, чи на номерах. Без Д Т П, батарея вісімдесят п'ять кіловат. Тобто, хто буде собі вибирати ці Тесли, хоче з ними, так би мовити, побавитися в житті, попробувати, що це таке, то майте на увазі, що вас чекає дуже прикольний квест в майбутньому. Ось, будь ласка, одинадцять тисяч вже продано, подивіться, тільки виставив колись, оце недавно, напевно, і вже все продано, хтось купив. Але кажу, якщо ви будете собі купляти цей автомобіль, то маєте мати на запасі ще конкретну капусту в кишені, бо не дай Бог щось десь полетить, як мінімум там буде щолкати по сто, по двісті, по триста, по п'ятсот доларів. Як казав наш один блогер у Львові з автобазару, Карбазар. Ось подивіться, така підбита, але, ну, це кажу, одинадцять п'ятсот, нас цікавить такі вже на, на номерах ніби. Оце В М теж Одеса. Тут вісімдесят п'ять кіловат, це досить непогано. Тобто є сорок, шістдесят, сімдесят, сімдесят п'ять, це вісімдесят п'ять кіловат. Дивимося далі. Нічого робити не потрібно, проїжджає чотириста кілометрів на одному заряді. Дивимося по таблиці, та є чотириста сім кілометрів, але невідомо, в якому стані батарея.
Авто дарить емоції від водіння. Це справді дарить емоції, бо ця вісімдесят п'ятка за ч-, за три і вісім секунди дає сто кілометрів за годину. Ну, це просто, напевно, бомбезна річ. Ось телефон, кому треба. Подивіться, будь ласка, ця підбита. Це в Луцьку. От, до речі, є Тарас Інтертрейд з Луцьку. Це не він, звичайно, або може він, не знаю, Микола. Але, кажу, там є фірма, досить гарно продає автомобіль в США. Приганяв сам, подивіться, для себе з мінімальними пошкодженнями. Преміум акустика, пневмопідвіска, задній привід, панорама, швидкісна зарядка карти, у вас сімка, два ключі. Ось такий невеличкий огляд. Це сімдесят п'ять кіловат. Я вам скажу відверто, різниця трошечки є. сімдесят п'ять вісімдесят п'ять кіловат – це приблизно п'ятнадцять відсотків. Це майте на увазі. Бажано, звичайно, потужніше брати батарейку. Ну і все, от дивіться, Самбір одинадцять дев'ятсот. Тобто, поки що ще, поки що ще, так би мовити, психологічно одинадцять тисяч, одинадцять п'ятсот, може до десяти тисяч цей, так би мовити, бар'єр не пройдений. І кажуть, що з нового року, тобто через півтора місяця, вже будуть розмитнення на ці автомобілі. Це я це чув, не знаю, правда, неправда, але таке говорили. Все, далі йдуть автомобілі по дванадцять тисяч і тому подібне. Можемо подивитися раді цікавості верх ринку оцих автомобілів Тесла. Подивіться відразу, двадцять другий рік, сто тисяч баксів. Верх ринку. Львів також сто тисяч баксів. Ну, це я вам скажу відверто, конкретна ціна. п'ятдесят три тисячі двадцять перший рік. А, це Plaid. Я отут дивився в Вікіпедії. Plaid – це сама-сама найповніша, так би мовити, комплектація. Plaid. Три мотора, повний привід, сімсот шістдесят один кіловат, тисячу, е, тисячу двадцять, е, лошадиних тих сил. Е, за дві і одну секунду вона набуває сто кілометрів за годину, максимальна швидкість триста двадцять два кілометри і шістсот тридцять кілометрів запас ходу. Оце сама фарширована машина, звичайно. десять тисяч пробігу. Та тут батарея, напевно, в дуже ідеальнішому стані. Бачите, вона на номерах, все, напевно, і не бита була. А, був Д Т П. Ну, не буду говорити, чи була в Д Т П, чи ні. То треба буде подивитися. В общем, п'ятдесят, тут дев'яносто одна, це пропозиція дня. Плать теж дев'яносто одна тисяча, вісімдесят сім, вісімдесят два. Ну, я вам скажу, Це ціни дуже величезні. Ну, такий невеличкий огляд, от за десять хвилин я зробив. Подивіться, будь ласка, але майте на увазі, треба бути готовим до цих автомобілів. Якщо ви думаєте, що ви собі їх просто придбаєте і будете, і будете насолоджуватися, зовсім ні. Спочатку трошки насолоди, а потім буде, напевно, напевно, трошечки всяких проблем. Може десь щось глючити, може десь там сюди, туди, щось не то, бо це електроніка все, розумієте? Тут нема такого, що вижав педаль і тросик підтягнув там трошки на щепленні, розумієте, і масло долив. Це все електроніка, і треба бути серйозним спеціалістом. Але на вигляд, звичайно, автомобіль, автомобіль бомбезніший. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайки. До побачення.